Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог, ой, як не було є неба і землі, ой, дай Бог.
Прийшли на вогник до вашої хати, не хотіли добрих людей минати. Чи можна колядувати, щедрувати, вашу хату звеселяти?
Миру і щастя вашій хаті, щоб були усі багаті, щоб весела коляда в хату радість принесла. Пампушки були рум'яні, в Україні нашій славі.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де прийде зима.
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзень-зелень, і зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
А наша родина, славна Україна.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вітаємо нині із святом чарівним!
Щедрий вечір засівали,
зерном світлиці нам усім.
Щоб за урочистими столами раділи свята і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце побажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна куття вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Хай вам родить і пшениця, і горох, і сочевиця.
Кукурудза і овес, щоб ряснів ваш рід увесь.
Хай вам буде щастя, доля, урожай до рідних в полі.
Щоб в роботі все горіло та в кишені шелестіло.
Щоб жили в мирі, щоб не хворіли і з кожним роком лише молоділи.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
З Новим роком, з Новим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату і веселу, і багату.
Куті смачної, коляди гучної.
І щасливого Різдва!
Щастя в новому році, вам щастя в новому році, вам щастя в новому році бажаємо ми. Здоров'я, любові, втіхи, щоб були веселі діти, здоров'я, любові, втіхи у році новім. Хай у вас все буде гаразд, хай мир і достаток запанують у нім. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Здобувачі освіти КПК БІА вітають вас із Різдвом Христовим та Новим роком!